Всім привіт! Мене звати Маша. Дуже-дуже багато часу пройшло з тих пір, коли ми з вами останній раз отак тет-а-тет спілкувалися. Так, в мене виходило в цьому році одне відео про мою парфумерну шафу, але ну, там мене не було в кадрі. Рік почався так дуже, скажімо так, на такій ноті, що всі хворіли, мені здається, всі мої знайомі, я, мій чоловік, всі перехворіли вірусом якимось. Тому, звісно ж, не було настрою, не було бажання щось знімати. Ну і взагалі, відео для мене це хобі, тому, звісно ж, для цього потрібне, потрібне натхнення. І зараз воно в мене нарешті з'явилося. Я до цього відео майже не готувалася, бо якщо б я ще готувалася, то я б його точно не знаю, коли зняла. Тому буду майже так імпровізувати. Ну, просто розповім вам те, що мені прийде на думку, бо, в принципі, я знаю, про що буду говорити. Тож, дякую вам, тим, хто зі мною залишився. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. Я, ви знаєте, люблю з вами спілкуватися. І дякую тим, звісно, хто підписується на мій канал, бо я думаю, для вас це не секрет, що для кожного блогера дуже важливо, щоб його, його відео не тільки дивилися, а ще й підписувалися на канал. В мене завжди така статистика, що більшість людей, які дивляться мої відео, вони не підписані на мене. І я пропоную вам в цьому році це виправляти. Хто мене регулярно дивиться, може саме час вже на мене підписатися. Поїхали, будемо сьогодні розмовляти. Я сьогодні, як ви бачите, без флаконів. Ну, власне, ви не бачите, але повірте мені на слово. Тому що мова піде про парфуми, які мені не подобаються, точніше, про парфумерні ноти, можливо, навіть цілі напрямки. Тому, звісно ж, я їх не маю в своїй колекції, або позбулася, або ніколи не мала. Тож, поїхали. Мої так звані парфумерні жахи. Перший, не те щоб жах, але те, що я ну, дуже не толерую в парфумерії, це парфуми з якоюсь невизнач... невизначеною базою або з якоюсь такою, знаєте, як би так це коректно виразити, можливо, такою не дуже дорогою базою. І тут я зовсім не кажу про вартість парфумів, бо є парфуми дуже бюджетні і в них класна база, яка приємно звучить, а є парфуми досить дорогі, але пахнуть так, ніби це якийсь дитячий парфум, знаєте, з цього набору якогось, ну тобто, ви розумієте, зовсім не те, що ти чекаєш від парфумерії, коли купуєш її. Тому я намагаюся уникати таких парфумів. Я, звісно ж, завжди майже в сто відсотків випадків, якщо збираюся купувати парфум, я його перед цим тестую на собі, тож я маю змогу поносити його і відчути, яка в нього база.
Коли я кажу невизначена база, це я маю на увазі, що буває таке, я думаю, всі з цим зіткалися. Ви наносите на себе парфум, він приємно пахне, вам все подобається, а потім згодом ви помічаєте, що від вашої руки пахне чимось незрозумілим. Тобто це вже не той парфум, який вам сподобався, це по-перше. По-друге, ви взагалі не можете зрозуміти, що це за ноти. Він якось ніби розпадається і пахне чимось незрозумілим. Точніше, я пояснити не можу, бо незрозуміле воно на то і незрозуміле, щоб не знайти йому такого якогось визначення. Але таке мені, звісно, теж не подобається. І навіть якщо мені дуже подобаються ноти зверху, які у парфуми, на початку, на старті, я уникаю таких парфумів, бо мені хочеться розуміти, чим я пахну і відчувати саме той аромат, заради якого я купую парфум. Так, другий аромат, точніше, другий напрямок, який я, ну, не можу переносити. І я думаю, що я тут така не одна, і нас, можливо, навіть більшість, принаймні серед парфзакоханих. Це, звісно ж, амбродеревинні, амброцинідні парфуми. Я про це кажу кожен раз, коли якось їх згадую, що я це не люблю. Для мене це парфумерний жах, бо ці аромати, на мій погляд, окрім того, що це, ну, скажімо так, на поціновувача, так, такий напрямок, такі, такі ноти в парфумерії, вони ще й дуже агресивні і нав'язливі. Оце мені не подобається в них навіть більше, ніж їх звучання. Як приклад, я можу, звісно ж, навести Кірки, Ерба Пура, славнозвісні, бо це найбільш яскраві представники такого напрямку, але, звісно ж, їх набагато більше. І от цей аромат, він просто кричить. Все, що я тут розповідаю про ці парфуми, про ці ноти, це виключно мої враження. Я думаю, що це зрозуміло. Якщо ви обожнюєте амбродерево чи ноти у парфумерії, про які я буду розповідати далі, я в жодному разі не кажу, що їх не треба носити, не треба купувати, бо це моє ставлення, моє відношення до цього, до цих напрямків. Це не є чимось, на що всі повинні, звісно ж, рівнятися і мати таку саму думку. Якщо на вас це звучить гарно, якщо вам це подобається, носіть. Єдине, про що я завжди говорю і сама намагаюся дотримуватися цього правила, це е, утримуватися певного дозування, тобто не наносити особливо яскраві такі агресивні парфуми у дуже великій кількості, бо коли ще це два нанесення чи три, наприклад, того самого Кірки, ну, мені все одно буде неприємно, але це можна витримати. Але якщо це просто душ з кірки, що часто відбувається, ну, коли, коли я зараз кажу кірки, це як ксерокс, це збиральне таке, так, поняття, тобто це в себе е, вміщує всі амбродеревинні, амброцинідні аромати. Ну, я думаю, ви зрозуміли моє відношення. Переходимо далі. А наступний напрямок, він чимось близький для мене до цих кіркоподібних ароматів. Це такий е, синтетичний мускус.
який ніби має в собі трошки як такої цитрусовості, трошки тропічності, трошки якогось засобу для миття. Я дуже часто зустрічаю такий мускус у бренді Xerjoff і, в принципі, у багатьох інших ароматах також його додають. Я навіть маю два парфуми з таким типом мускусу. В одному він був з самого початку, <laughs> просто я його не почула, бо я, це була така імпульсивна покупка. Це я кажу про аромат Павлова від Ніколаї Createur. Мені дуже сподобались ноти старту цього парфуму. Я була в магазині, це була подорож, тому я якось я хотіла його придбати, і я так не дуже звертала увагу, як він розкриється за дві години. Це рідкість, я майже ніколи так не роблю, але цього разу так сталося. Я взяла собі невеликий об'єм, це тридцять мілілітрів. І, на жаль, згодом він почав трошки на мені видавати цей синтетичний мускус, але там він не настільки довго звучить. Тобто я можу це витримати, я не хочу позбуватися цього парфуму. Я їм залюбки користувалася влітку і буду продовжувати це робити цього року, але він в собі таку ноту має. А другий парфум, він в мене тут стоїть, я їм зараз активно користуюся, це Oud Vanille від Mancera. Тут цього мускусу я раніше не чула, зараз я його відчуваю, але тільки на шкірі, тобто я не чую його в шлейфі зовсім. Я в шлейфі чую тільки оцю мою улюблену Oud Vanille, яка завжди зі мною протягом вже, мені здається, шести років, можливо, це вже сьомий рік пішов. І е, я цей аромат люблю, тут цей мускус з'явився нещодавно і все ще не псує мені враження. Тож, е, загалом, якби так. Я не можу сказати, що я прям не можу переносити ці мускуси. Їх зараз теж дуже багато, вони надають стійкості, дифузності, шлейфовості будь-якому парфуму. Але, якщо чесно, мені це вже просто дуже сильно набридло. І, ну, це дуже нецікаво, коли ти, наприклад, ти чуєш, що вийшов новий аромат у якогось видатного бренду, ти йдеш з ним знайомитись, наносиш щось там цікаві, якісь приємні ноти, проходить трошки часу і бац, виходить цей мускус. Ну, тобто, і все. І я таке не люблю. Я вважаю, що все ж таки, якщо вже аромати виходять нові, то вони повинні бути новими. А якщо додавати одні й ті самі ноти, одну і ту саму базу, то це вже якось трошки шарлатанство. Наступні два напрямки, про які буду розповідати, це от якраз той випадок, коли я фізично не можу на собі переносити аромати з цими нотами. Я наведу приклади парфумів, бо це, звісно ж, не завжди так, ну, стосується саме цього напрямку, але я зрозумію, про що я кажу, і зараз вам буду намагатися пояснити. Це мінеральні аромати, аромати з мінеральними нотами. Але, наприклад, якщо вважати, що в Ганімеді чи в Bois Imperial є мінеральні ноти, це мені подобається. А якщо е, брати, наприклад, аромат Oud Minerale від Tom Ford, там ні. Оце та мінеральність, від якої мені фізично погано, бо я там чую м, сире яйце. Е, оце, знаєте, білок яйця. Я люблю яйця, <laughs> все добре. Це шокуюча заява, я люблю яйця. Але е, от саме запах сирого яйця на собі відчувати я б не хотіла. І коли я наношу такий парфум, навіть якщо він з пляшечки не пахне на мені, він одразу починає пахнути чимось подібним, і мені фізично стає погано. Напишіть, мені цікаво, як ви переносите подібні аромати. І е, наступний напрямок, який я теж не можу фізично переносити, це дивно, бо це не те, щоб такі якісь неприємні ноти, вони нічого поганого в собі не несуть. Але останнім часом я зовсім не можу носити аромати з нотою дині або кавуна. В мене був шикарний аромат від Hermès Un Jardin Après Mousson. Я просто дуже сильно його хотіла, бо він був знятий, і він є знятий. Я його знайшла і купила з рук, майже повний флакон, дуже тішилась цим. Коли він до мене приїхав, я його протестила, подумала, що я з тим зможу змиритися, але я походила і зрозуміла, що не можу, тому подарувала його моїй мамі, якій ці ноти подобаються. Також, наприклад, я просто не можу переносити аромат Фантомаси від Nasomatto. Диня з молоком і з металевими нотами для мене це просто жах. Я, от це жах реально. <laughs> Мінеральність, от яку я сказала, так, у Мінералі, наприклад, чи навіть Pacific Rock Moss у Goldfield and Banks теж має цю мінеральність. І от диня, особливо в Фантомасі, взагалі ні. Саме коли це яскрава нота, це домінуюча нота в парфумерії, я таке носити на собі на даний момент просто не можу. Можливо, це щось гормональне, можливо, з часом це зміниться, але поки є як є, на жаль, це зовсім не моя історія. Так, що ще? Ще мені на думку спала нота туберози. Дуже складни, складна розмова, бо це стосується не всієї туберози, взагалі в парфумерії. Наприклад, я маю прекрасний аромат L'Interdit Rouge від Givenchy, і там є тубероза, звісно ж, це одна з таких провідних нот у, ці, у цих парфумах, у цій лінійці. Але я її нормально сприймаю в будь-якому парфумі з цієї лінійки, я її е, толерую, можна сказати, і маю навіть флакон. І, звісно ж, якщо так подумати і пороздивлятися мою колекцію, я знайду там ще парфуми, де є тубероза, така чи інакша. Але мені подобається виключно така дуже делікатна, кремова тубероза.
Не те, щоб штучна, ну, скажімо так, я знаю, як пахне тубероза в житті. Я якось, не знаючи, що це тубероза, придбала її серед інших квітів в нас на ринку. І я поставила цей букет на стіл, сиділа, щось читала біля нього і думаю, яким так парфумом пахне, в мене такого парфуму нема. І я зрозуміла, що це пахне туберозою і що ця тубероза стоїть у моїй вазі. Я, ну, цей аромат, звісно ж, він природній, і нібито він повинен дратувати мене найбільше, але, ну, в тому випадку такого не було. Але от саме коли в парфумерії є оця яскрава, квіткова, натуралістична тубероза, я не можу такі парфуми носити, в мене від них починає боліти голова. Напишіть, до речі, також, як вам нота туберози у парфумерії, от саме така яскрава. Тобто, наприклад, багато хто дуже любить аромат Love Tuberose від Amouage і кажуть, що вона там як морозиво, як жуйка, як щось таке дуже смачне, навіть гурманське. Я там так це не відчуваю. Я відчуваю дуже яскраву таку туберозу, дуже таку теж активну, дуже квіткову, дуже натуралістичну, і не можу цей аромат носити. Так само, як, наприклад, Tuberose New від Tom Ford. Хоча там тубероза ніби з латексом, але я не можу сказати, що це якось для мене виправляє ситуацію. Нота латекса для мене доречна в інших умовах, не у парфумерії. Тому якби я, звісно ж, не можу сказати, що я в захваті від того, що туберозу з цим поєднали, і це повинно мені подобатись чомусь. Тож, такі справи з туберозою. В принципі, з того, що мені спало на думку на даний момент, це, мабуть, все. Ще я завжди зазначаю, що я не можу носити на моїй шкірі амбру. Це вже не про жах парфумерний, бо мені подобаються парфуми з амброю переважно, але через те, що моя шкіра, мабуть, через це, має такий ніби лактонний трошки підтон, моя шкіра, аромат моєї шкіри, на, на мені амбра дуже сильно закислюється. Я вже навіть коли чую парфум, я можу зрозуміти, чи закислиться він на мені чи ні. Наприклад, на мені закислюється більшість ароматів Tom Ford з приватної лінійки, які оці мають такий більш густий амбровий напрямок. На жаль, бо я обожнюю парфуми з цієї лінійки. Я взагалі люблю Тома Форда. В мене є відео про мою колекцію ароматів від Тома Форда. Можете подивитися в інфобоксі посилання. І зараз, до речі, я ношу Tobacco Vanille сьогодні. Я обожнюю ці аромати, але, на жаль, навіть ті, які я маю, типу Tobacco Vanille, Vanille Fatale, на мені трошки закислюються на шкірі, тож я їх переважно наношу на волосся, на одяг, але на шкіру дуже в обмеженій кількості. Наприклад, Ебен Фюме на мені закислюється дуже сильно, тобто теж не можу носити. Аромат La Belle Le Parfum від Jean-Paul Gaultier дуже мені подобається, але теж закислюється на мені, це неможливо носити, я не можу це носити.
Тож, якби, на жаль. І ще я пригадала, що я не з тих парф-, парф захоплених, які полюбляють, коли аромати індолять, мають в собі якісь уринальні аспекти або гірші аспекти. Ну, ви розумієте, я думаю, про що я. Дуже часто в шкіряних ароматах зустрічається ця індольна нотка. Отака сьогодні в мене була контроверсійна тема. Я зі всією повагою ставлюся до парфумерії загалом. Я ще раз підкреслюю, це тільки моя думка, тільки моє сприйняття. Якщо вам подобаються ці аромати, ви можете написати мені про це, звісно ж. І давайте будемо залишатися ввічливими один до одного, поважними, бо е, скільки людей, стільки думок. Коли ти е, чимось захоплюєшся, звісно ж, тобі не може подобатись все. І е, мені цікаво такі відео теж дивитися, бо особливо, коли я дивлюся якогось блогера вперше, бо е, таким чином я можу зрозуміти, чи співпадають в нас напрямки, смаки, чи не співпадають, наприклад, так, наприклад, хтось, можливо, обожнює всі ці ноти, які я перелічила, можливо, тоді мої підбірки будуть не настільки цікаві для цієї людини, тому що, ну, якби, а про що там слухати, якщо всі мої улюблені ноти, думає ця людина, ця блогерка взагалі не приймає. Тому е, це корисно в якомусь сенсі, мені здається. Тож, буду чекати на ваші коментарі, давайте обговорювати, давайте ділитися, які ноти не любите в парфумерії ви і чому. Пишіть, я е, чекаю ваші коментарі. Дякую, що були зі мною, і побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!